Як монтувати штори плісе на кронштейнах? Розглянемо на прикладі систем від компанії Sunny. Нагадаю, як правильно робити замір вікна для штор плісе. Ширина та висота міряється по зовнішньому краю штапіків, тобто скло плюс штапік. Починаємо процес монтування. Розкладаємо комплектацію, яка йде окремо в пакуваннях до кожного виробу. Першим ділом надіваються ручки на профіля. Їх потрібно завести збоку і гарненько зафіксувати. Зверніть увагу, де верх ручки, а де її нижня частина, і правильно її розташовуйте на системі. Ось такий це має вигляд. Переходимо до наступного етапу монтування – це розмітка вікна. Треба відмітити, де ви будете монтувати кронштейни. Рекомендується, щоб саморізи заходили у віконний профіль під штапіком в нижній частині і над штапіком у верхній частині вікна. В результаті ви маєте отримати відмітки, де будуть вкручуватися саморізи. Для того, щоб саморіз не зісковзувався, доречно зробити лунку для кожного. Вам потрібно взяти свердло півтора міліметра діаметром і просверлити верхній шар пластику. Не потрібно наскрізь робити отвір, повністю просверлювати. Ви просто робите такі лунки для того, щоб легше було наживити саморіз. Йдемо далі. У верхній частині вікна ми так само робимо розмітку і звертаю вашу увагу, що кронштейн має бути розташований над штапіком. Зробили розмітку, зробили лунки для майбутніх саморізів, переходимо до кріплення кронштейнів. Для цього ми використовуємо бітку пі ейч один. Вона най-, найкраще підходить для саморізів, які йдуть в комплектації до штор плісе. Зверніть увагу, як класно заходять саморізи завдяки тому, що ми зробили попередньо лунки, і вони не зісковзують, не падають, не губляться, а швиденько ви все можете змонтувати.
Кронштейни зафіксували, тепер переходимо безпосередньо до самих штор плісе, їх розташування на вікні. Зверніть увагу, повністю штору не потрібно розкладати. Спочатку ви берете шнур і заводите фіксатори в верхні кронштейни. Далі розмотуєте стрейч-плівку, якою обгорнута сама система, і вже берете, заводите пластикові елементи в нижні кронштейни. Все робиться аналогічно, як ви робили в верхній частині вікна. Ось такі фіксатори, ви їх збоку заводите, і вони надійно фіксуються на кронштейнах. Зверніть увагу, штора при цьому не розправлена, вона поки що зібрана. Наступний етап. В процесі монтування у вас можуть перекрутитися шнури. І поки ви не впевнитесь в тому, що вони розплутані і паралельно йдуть один одному, штору плісе не можна підіймати. Коли ви перевірили розташування шнурів, ви можете підняти полотно, опустити його, перевірити працездатність і за необхідності відрегулювати. Якщо ви перевірили, штора плісе працює, немає ніяких перекосів, то ви можете без докорів сумління обрізати залишки шнурів. Це необхідно зробити у верхній та нижній частині системи. Переходимо до другої частини вікна. Порядок дій такий самий. Спочатку розшнуровуємо виріб, заводимо фіксатори на кронштейни зверху. Далі знімаємо стрейч-плівку з виробу і надягаємо фіксатори шнурів на тримачі, які розташовані на нижніх кронштейнах. Не забувайте, перед тим, як підняти штору плісе, перевірте, чи не заплуталися шнури. За необхідності їх треба розплутати, щоб вони йшли паралельно один до одного з кожної сторони. Важливий нюанс. Якщо ви бачите, що штора плісе має недостатню натяжку полотна, трошки є парусність, ви можете підтягнути шнури. Уважно дивіться, як це робить майстер на відео.
Хочеться зауважити, що необхідність в підтягуванні шнурів може не виникнути. Можливо, ваші штори не потребують підтягування шнурів, тому не треба зловживати цією інформацією. Якщо ви будете додержуватись порядку дій, які продемонстровані у даному відео, то у вас обов'язково все вийде. Вдалого монтування та довгої експлуатації!